Сиві хмари згущалися над містом. Насувалася гроза. Оля сиділа в кафе, наче в схованці, і все вглядалася у вікно, за яким вітер влаштував справжнісінький розгардіяж. Людей набилося багато. Неподалік від жінки сидів симпатичний високий шатен. Був дуже задуманий. Видно, що прийшов перекусити наодинці. Офіціантка, мило всміхнувшись до Олі, поставила два салати і два лимонади. Прочинилися двері, і нарешті всередину влетіла тендітна білявка в блакитному платі. Побачивши подругу, Оля їй помахала. «Ой, привіт, Ольцю! Вибач за запізнення. Усе бігаю по співбесідах, ніяк роботи не можу знайти. То досвіду мало, то вже застара для посади». З сарказмом розпочала Люда, поправляючи зачіску, вмостилася за столик. Але що я завелася? Розказуй, як ти. Ми ж з випускного так і не бачилися. Добре, що подзвонила мені. Ти ж знаєш, я після випускного до Києва з Андрієм поїхала. Там у нас синочок народився. Я в школі вчителькою працювала, а чоловік відкрив невеличкий ресторанчик. Було видно неозброєним оком, що ви з Андрієм були створені одне для одного. Я знала, що ви одружитеся, хоча дехто вам і заздрив, зізналася Люда. Та знаєш, дарма мені заздрили, замовкла раптом Оля, наче силами збиралася, щоб продовжити. Війна зламала не тільки наші плани і мрії, але й зруйнувала мою сім'ю. Коли почали летіти ракети, чоловік випроводив мене з сином за кордон. Та поки ми там були, Андрій закрутив роман зі своєю адміністраторкою. Тож наш шлюб розпався. Та ще й син захворів, по лікарях його возила, аналізи, обстеження, грошей купу витратила, тому й приїхала до мами в село, то там і Дмитрика залишила на літо. Оце твій Андрій утнув, не очікувала від нього такого. Та ти не переймайся, прорвемося, по-бойовому мовила Люда, зиркнувши боковим поглядом на чоловіка, що сидів неподалік. То одним лимонадом ми не обійдемося, давай чогось міцненького назустріч вип'ємо. Ой, Людочко, в мене скоро автобус, та коли я вернусь, обов'язково відзначимо. Я вже буду офіційно розлученою. Якраз до Києва їду, усі справи владнаю, деякі ще речі заберу. Поки жували свої салати, розговорилися і про те, і про се, не оминули і студентських років, навіть трохи посміялися, розвіявши тугу від проблем. Уже й почали сперечатися, хто кого сьогодні пригощає. «Ой, Людо, ти ж без роботи зараз, тобі сутужно, заплачу я», – твердо сказала Оля.
Навіть не хочу нічого чути, заперечила подруга. Тобі сина ще лікувати треба. Аж раптом незнайомець, який сидів неподалік, проходячи повз, сказав: «Гарного вечора вам, дівчата». Подруги, зробивши круглі очі, лише подякували. А коли він вийшов із кафе, перезирнулися, і Люда зауважила: «Оце так дивак, сидів, сидів, слухав, про що ми тут туркотіли, хоч би познайомився, ми ж як-не-як вільні пташки». І обидві розсміялися. Та коли довелося платити за рахунком, офіціантка їх ошелешила. Ваш рахунок оплатив чоловік, який сидів біля вашого столика. От бачиш, він зовсім не дивак, а навіть джентльмен, зауважила Ольга. Я думала, таких вже у світі немає, вражено відповіла Люда, і обидві попрямували до автостанції. З Києва Оля вирушала з напрочуд легким серцем. Стояла на пероні і сама з себе дивувалася, що нарешті відпустила минуле, перестала шкодувати себе, свій розчавлений шлюб, вкладену любов у сім'ю, якої тепер немає. У столиці залишала всі розпачливі думки і пережиті хвилювання. Коли сідала в потяг, наче злетіла від радості, що покидає це місто. А в потязі з приглушеним світлом розігралася справжня метушня. Чоловік, напевно, тренер, подумала Ольга, розсаджував хлопчиків років 10 у плацкартному вагоні по місцях. Діти стелили собі спальні місця, мостилися. Та гул від розмов не припинявся. Хлопчики ділилися враженнями від матчу. Видно було, що спортивна команда. Ольга, стеливши собі постіль, чула розмову. Владе Романовичу, нам так сподобалося їздити потягом на змагання, зауважив чорнявий хлопчик. Значить, тепер завжди будемо так їздити, почувся задоволений голос чоловіка з кінця вагона. Хлопчикам не сиділося на місці, але тренер зі всією властивою йому витримкою і спокоєм повкладав їх спати, що неабияк вразило Ольгу. Нарешті вагон перетворився на сонне царство. Ольга, втомлена після важкого дня, торкнувшись подушки, поринула в солодкий сон. Вона навіть не помітила, що на сусідньому спальному місці навпроти ліг тренер Влад.
Вранці Олю розбудили голоси дітей, які напрочуд рано прокинулися. Жінка піднялася і очам своїм не повірила. Навпроти сидів чоловік, який оплатив і їхній з Людою рахунок. Ого, це ви? А ми й не встигли вам як слід подякувати, здивовано промовила Оля. А ми хіба знайомі? Здивувався Владислав. Та не знайомі, але ви чомусь оплатили наш з подругою рахунок. А, засміявся лукавлячи чоловік. То були ви, не впізнав вас. То для чого ви це зробили? Не вгавала Оля. Та ви так з подругою кумедно сварилися, хто з вас платитиме, тож я вирішив запобігти жіночій емоційній сварці, пожартував Влад. Дякуємо, це було дуже галантно з вашого боку. Ми були дуже вражені. Здивували ви нас на все життя. Хоча, мені здається, причина криється в іншому, серйозно мовила Ольга, і подумала, що Влад краєм вуха почув про життєві перипетії двох подруг і захотів таким чином підтримати їх. Можливо, в іншому. Та хай що там мене підштовхнуло оплатити ваш рахунок, я зробив це зі щирими намірами, поглянувши своїм бездонним поглядом, сказав чоловік. Їхали далі майже мовчки, перезираючись, наче підлітки. Лише коли виходили з вагона, жінка відзначила. Ви такий чудовий тренер. Видно, що вас діти люблять, уважно слухають, ви для них авторитет. Я стараюся бути їм другом, але межі не порушуємо. А у мене син їхнього віку теж любить ганяти м'яча, то приводьте його до нас. І простягнув свою візитку. Побачимо, може, й приведу, усміхнулася жінка. Через місяць Ольга після першого тренування Дмитрика зустрічала сина із спортивної школи. Хлопчик з підстрибом летів до мами, а за ним спокійно крокував Владислав, мило всміхаючись. Сьогодні втрьох вони ідуть на морозиво святкувати перший день їхнього нового життя.